Давно хотіли оновити ваш автомобіль? Саме час. Зустрічайте! Універсальні, стильні та міцні чохли з екошкіри «Авто Люкс». Ідеально сідають на будь-які автомобільні крісла. Оптимальна комплектація. Виглядають елегантно і респектабельно. А ціна? У інших магазинах чохли з екошкіри коштують від 5 тисяч гривень. А ми пропонуємо універсальні чохли «Авто Люкс» преміум якості усього від 1199 гривень. «Авто Люкс» підкреслять статусність вашого авто. Салон буде виглядати стильно та дорого. Чохли «Авто Люкс» виготовлені з п'ятишарового матеріалу. Дихаюча екошкіра з перфорованими деталями. Шар Він-люкс для додаткової вентиляції та міцності. Два шари мемо-поролону для комфорту. І спанбонд для щільної посадки на сидіннях. Чохли «Авто Люкс» витримають будь-які випробування на міцність. Їх легко надівати та чистити. Саме те, що потрібно. Замовляйте преміальні чохли з екошкіри «Авто Люкс» від «Розпакуй». Усього від 1199 гривень. Телефонуйте!